Hello, ребята, з вами я Коптон, ви на мій YouTube канал. Сьогодні ми по названню, я так думаю, що ви зрозуміли, що це відео типа стріма. Ну як, ну це не стрім, бо мої стріми <laughs> постійно блокують із-за того, що я показую своє лице. Так що, ребята, сьогодні ми просто побалакаємо з вами про мій канал і про все інше. Зараз я десь поставлю телефон, камеру. Як то мокро тут. Да, ще замітила, що я в камуфляжці. Так. Нет. Блин, куди ж мені тебе поставити? Падає, ребята, ніде не хоче стояти. Стульчик нам в помощь. Та чорт. Ніфіга цей стульчик нам не в помощь. Ребят, як до вас поставив? Во. Во. Не, погано видно все равно. Придеться так зробити. Це саме легше. Наверно. Во, думаю, що ви все, всі мене бачите, я в такій камуфляжці. Це пікселька. І м, не пам'ятаю, як вона називається. І в мене ще тут цей футболка пікселька теж. Хто бачить, хто ні, во футболка пікселька теж. Так, що я хочу з вами, ребята, побалакати? Про те, що у нас на каналі дуже сильно впали лайки. Перегляди, ну як вам сказати, перегляди, да, нормально ще на деяких відео. А от іменно лайки. Лайки жорстко упали. Підписки так само. Мало вже хто підписується. Чому так, я не розумію, ребята.
Що сьогодні? Я просто поговорю, як в мене справи, що я роблю. Ну і що буде далі? Що буде далі зніматися на мій YouTube канал. І ще я сьогодні заспіваю одну пісеньку. Ну як, воно не пісенька, а гімн. Всі знають, що я з України. Всі. Я можу <laughs> зараз на час одне. Всі це знають, хто живе в Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! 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 Всі знають, як ця пісенька перекладається, якщо, якщо ви з України. А хто не знає, то не буду вам казати. Не буду, <laughs> ребят, не буду казати. А ще, ребят, підпишіться на мій телеграм-канал, я там кажу, коли виходять відео, і розповідаю, коли я захворів, коли ні. Так що переходіть по ссылці в описанні. Що я ще можу вам розказати, ребята? Як у мене справи? У мене справи добре, поки що не хворію. Скоро в школу так не хочеться, що це капець. Бо в мене я в сьомий клас піду. Це жорстко вже буде. Так-то. Що тут є? Нічого в карманах нема. Сп- Згадав, що це, як це називається? Мультикам. Мультикамуфляж. Що я думаю далі знімати? Поки що я думаю знімати Block Strike. Далі продовжати. Постоянно поки що буду знімати Block Strike. Щось про мопеда. Я хочу, типа, зробити щось. м, Три вида вихлопних е, ш- вихлопних труб. Ну, як не вихлопних труб, а на вихлопну, щоб, пона- щоб надіть на вихлопну е, бутилку. І <clears throat> в цій бутилки повирізати щось, щоб типа три вида вихлопних труб було. Не зніму цей ролик. І п- п- щось ще в реальній житті сто відсотків буде. Фрирайд база. Да, фрирайд база, ребята, буде сто відсотків. Обзор нашої бази відпочинку. Вже бази відпочинку старої фрирайдки, ото, що я робив обзор колись. О, ото <clears throat> обзор, який я робив бази тоді, то це тепер не фрирайдка, що була, а тепер це база відпочинку, так то, ребята. Ще що я хотів заспівати.
Всі, хто з України, поймуть. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Заспівав трошки такий невеличкий уривок гімна України. Хто знає, той знає. Ще одна є українська пісня, можу теж заспівати. Ой, у лузі червона калина похилилася. І чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. От так, ребята, трошки вам заспівав. Гімн України, ще не вмерла Україна. І червона калина. Ой, у лузі червона калина. Так то вам теж заспівав. Думаю, що вам, типа, подобається такий формат ролика, де я ходю, з вами балакаю, такий весь в камуфляжі прикольним. Ще будуть ролики, звісно, з операторами. Да, у мене ну, хочу собі оператора взяти якогось. Ну, як не оператора, <laughs> а друга якось, щоб знімав відео для мене, типа якісь в реальній житті відео. І щоб бігав оператор. Ну, не бігав, а ходив оператор, знімав те, що ми робимо. Типа як поле та лава. Один оператор ходить і всіх отако знімає. Було прикольно, реально, ребята. Ну що ж, ребята, дуже вас люблю. Думаю, що вам сподобалося відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і на мій телеграм. Дуже вас люблю і всім пока!